У цьому відео говоримо про найрідкісніший китайський чай, який полюбляв пити сам імператор. Всім привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і ви на моєму чайному каналі, де все-все присвячено чаю. Тут є і практичні відео, і освітні відео, і більш філософські відео, дегустації, прямі ефіри, тому приєднуйтесь, підписуйтесь, буду вам дуже рада. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про жовтий чай. Жовтий чай – це найрідкісніша категорія китайського чаю. Давайте з вами пригадаємо, які взагалі є типи або категорії чаю в китайській чайній класифікації. Білий, зелений, жовтий, про який говоримо сьогодні, улуни, червоні та постферментовані чаї. До них належать, ну, взагалі постферментовані чаї – це хайча, і вони там поділяються на шени, шу, пуери або на інші хайча. Про всі ці чаї на моєму каналі вже є відео, тому якщо ви хочете дізнатися глибше про якусь конкретну категорію, дивіться обов'язково, я лишу вам посилання внизу, і тут ви теж зможете пошукати. А сьогодні ми говоримо про останню категорію чаїв, про які я ще не встигла зняти відео, а саме про жовтий чай. Жовтий чай займає проміжне положення між зеленим чаєм та улуном. І він особливо вирізняється тим, що в етапах його виробництва є такий етап, як жовтування. Це така легка ферментація, повільне окиснення, яке надає цьому чаю такі специфічні, більш солодкі, медові, квіткові ноти і забирає оцю таку більш жорстку трав'янистість, яка притаманна якраз зеленому чаю. Виробляється жовтий чай переважно в Китаї, і взагалі це дуже така маленька категорія. Якщо ви звертали увагу, то далеко не в кожному чайному магазині взагалі представлений жовтий чай. Тобто він коштує дорого і його не так легко знайти. Значить, давайте спочатку поговоримо про те, як він виробляється, а потім конкретно по провінціях. І, звісно, що я вам покажу, який сьогодні жовтий чай є в мене, і ми його обов'язково з вами заваримо, продегустуємо, поговоримо про ефекти і так далі. Отже, виробництво. Спочатку збирають, звісно, збір. Жовтий чай виробляється як з бруньок, так з маленьких листочків і з більших листків також виробляється. Наступний етап – це чай може прив'ялюватися, він розкладається в дуже тоненький такий слой і там скількись, він може навіть на відкритому сонці сушитися. Потім наступна – це ферментація, в принципі, такий етап, як і в зеленому чаї, тобто це вбивство зелені, шацін називається, і це зупинка ферментації за рахунок теплової обробки. І от в жовтому чаї, от, на жаль, я тільки не знаю, чи в усіх варіантах, чи тільки з бруньок, там це відбувається таким чином, там такі великі, як металеві чугунні, навіть я думаю, що це такі великі, як це, сковороди, казани, я не знаю, як правильніше це сказати. І майстер це вручну робиться, він там завантажує туди десь по 500 грам всього лише, значить, листя, і він руками по стінці вигладжує ніби так, скажімо, як це сказати, нагріває і прожарює, щоб це було рівномірно. От тільки не знаю, чи з усіма типами жовтого чаю так роблять. Якщо хтось знає, то обов'язково напишіть мені в коментарях. Далі наступний етап – це скручування. Воно може бути або дуже легке, або середнє. Я покажу вам, звісно, свій чай трошки пізніше. А потім якраз відбувається оцей от етап жовтування. Він присутній тільки в жовтому чаї. Що це таке? Оці от сировину, її загортають або в тонкий папір, або в спеціальну таку дуже тонку тканину. І викладають на зберігання на якийсь час, це там, як, там до 10 годин, скажімо так, тобто недовго, в кімнаті, там, де підтримують досить теплу температуру, біля 50 градусів. І тобто це відбувається таке, скажімо так, дуже повільне томління, в принципі, під теплою, але невисокою температурою. Ну і потім останній завершальний етап – це сушіння, там все зрозуміло, висушили, чай готов. Тобто, в принципі, процеси виготовлення, вони схожі там на зелений чай, так, наприклад, але тільки от основна, значить, характеристика, яка вирізняє, це оцей процес жовтування, який якраз і надає оцей специфічний такий смак, аромат, і він робить листочки такими, скажімо так, більш золотавими. Тепер давайте поговоримо з вами, де ж виготовляється жовтий чай. Я говорила на початку, що це дуже маленька така категорія, його в принципі мало, він через це дорогий. І він виготовляється тільки в трьох провінціях в Китаї. Це Хунань, це Анхой і Сичуань. Все. Більше не виробляється ніде. І, як я і говорила, він поділяється на три такі категорії, дивлячись, з чого виробляють. От якраз бруньок виготовляють в провінції Хунань. І от є такий найвідоміший чай, він з острова Junshan, і він називається, так і називається, Junshan Yinzhen. Можливо, я погано вимовляю, я так думаю. І от якраз цей чай, до речі, тому що він з бруньок, він і вважався імператорським, і він входив до списку імператорських чаїв. І був період, коли жовтий чай взагалі простолюдини не мали можливості пити. Тобто він збирався і відправлявся одразу до двору імператора. А далі жовтий чай, який виготовляється з дрібного листя, це провінція Сичуань, і найвідоміший – це жовтий чай з гори Мейдін. Я, до речі, його дуже люблю, і от частіше за все, коли я купляю жовтий чай, я купляю саме його. А взагалі, я люблю жовтий чай, дуже прям люблю, і пізніше ми поговоримо про це. І ще є жовтий чай, який виготовляється з великого листя, це якраз з провінції Анхой. І от, наприклад, в мене якраз представник саме його сьогодні, це з провінції Анхой, і це жовтий чай з гори Хошань. Це теж найвідоміший. Давайте я вам зараз його покажу. Бачите, тут добре видно, так що листочки дійсно досить великі. Мені хотілося, щоб у мене були всі три <laughs> представники цих чаїв, з бруньок, з маленьких і з великих листків. На жаль, не змогла знайти, тому показую вам тільки цей. От на фото будуть інші варіанти чаїв. Отак, от бачите, тобто він Все ж таки ще зелений, так? Але ви вже бачите, що є дійсно такі золотаві вже вкраплення, так, кольору отут. От. Бачите? Це в чайному клубі я купувала. Отакий от чай. Ну що, давайте тепер заварювати, оскільки цей чай, він такий більш делікатний, так? То я вважаю, що його класно заварювати в гайвані, щоб там було багато простору. От, тому я взяла такий набір конкретно для вас білого кольору, щоб можна було класно роздивитися колір настою. Маленька така гайвань моя, так, маленький чахай, піалка. Малесенька така тюльпаноподібна. Я вже багато разів казала, коли я особливо дегустую чай, то я намагаюся робити це з тюльпаноподібних чашечок, тому що найкраще відчувається аромат і смак, і він такий там збирається, акумулюється, скажімо так. І я вже наважила, в мене тут десь 3,6, 3,7 грамів чаю. Взагалі ми беремо, в принципі, плюс-мінус, як би ви брали зелений чай. Тобто 3-4 грами, там на гайвань 100-150 мл. Вода. Трошечки треба брати більш гарячу, ніж на зелений чай. Якщо, наприклад, я на зелений чай беру 80 градусів стабільно, або навіть 75, то тут я нагріла до 85. І все. Значить, і, до речі, що хочу вам сказати, що жовтий чай, він по проливах буде довший, ніж зелений. Мені він ще цим подобається. Тому що зелений чай – це класично 4-5 проливів, так, жовтий чай, він може навіть до 7 проливів витримати. Отак от. Ну, давайте, як заварюємо? Все насправді дуже просто. Так? Значить, можна навіть, взагалі я вважаю, що якщо делікатні чаї, то можна навіть не нагрівати там перед цим гайвань, а можна нагрівати, як ви хочете. Так, у мене немає ніякого інструменту, я так руками завантажую його. До речі, звісно, не забувайте нюхати сухе листя перед цим. От, наприклад, цей конкретний чай, він мені дуже чомусь тут є отакий от тонкий аромат шоколаду. От чомусь мені так от здається, знаєте, от є такі шоколадки, там, де є фруктова просочка всередині. Там буває там, з малиною, з, не знаю, з апельсином, і от буває з грушею. Рідко буває, але от чомусь я одразу, коли це понюхала, мені одразу згадалася, це така от шоколадка з просочкою грушевого такого, ну, не знаю, що там, мармелад чи щось таке. От чомусь мені перше <laughs> така асоціація прийшла. Давайте, значить, ми його заварюємо, як завжди. Все дуже просто. А перший пролив можна почекати довше, там, наприклад, десь до 30 секунд, тому що от по моїх спостереженнях жовтий чай, він не такий реактивний, не так швидко розкривається, як зелений, наприклад. Тому що зелений, от якщо я там кожен ранок п'ю зелений чай, то це там перший пролив, ну, 15 секунд. Так, 15 секунд, і він прямо вже такий розкривається. То жовтий чай треба потримати трошки довше. Ну що, думаю, можна вже зливати.
Покажу вам листочки. Краса, така краса. Тут, звісно, що він схожий на зелений, але зараз ви побачите, що він буде трошки іншим. Значить, аромат вологого листа. Я зараз, коли наливала, мені пішла така асоціація з лунзіном. Я дуже теж полюбляю лунзін, часто його п'ю, але це була якась така, знаєте, дуже швидко відлетіла ця асоціація, тому що от зараз я нюхаю. Ой, він, звичайно... Ой, от я зараз згадую, за що я люблю жовтий чай, і шкодую, що не завжди можна його купити не в кожному магазині. Значить, тут немає такої трав'янистості, як в зеленому, це правда. Але тут є, знаєте, таке от солодке, присушене сіно. Дуже приємне. Також солодкі ноти якісь є. Коли тільки відкрила кришечку, воно мені прям вдарило в ніс, і я не встигла його <laughs> значить, ідентифікувати. Але зараз скажу. У мене трошки зеленкуватий чахай, тому це не об'єктивна інформація. Але я вам зараз покажу в білій чашечці, щоб ви бачили об'єктивно. Давайте подивимося. Бачите, такий блідо-жовтенький настій. Тобто дуже лайтовий, такий легенький. От, давайте ще раз подивимося. Зараз пробуємо. От зараз, паралельно з тим, як буду пробувати, якраз хочу про характеристики вам сказати, що жовтий чай, оскільки він іде після зеленого, так, і між зеленим і улуном, і в <clears throat> ньому якраз відсутня оця от така агресивна нотка трав'янистості, як в зеленому. І тому на шлунок він більш м'який. Особливо це говорю для тих людей, от хто зелений не дуже може переносити, хоче, але не може, так? Тому що дуже реактивний чай, то от жовтий, він більш помірний. Я от зараз, коли нюхаю його, мені от перша якась така нота пішла, знаєте, як якийсь навіть грушевий лікер, щось таке от. Да-да-да, або якась навіть, знаєте, така настоянка, але прям така солодка настоянка, там де не дуже чутно алкоголь, але щось таке от чомусь мені щось таке відчувається. П'ється він дуже легко, він дуже приємний, тобто він класний, ви можете дійсно його заміняти, ну, пити його замість зеленого. Які взагалі в нього ефекти?
Він має багато антиоксидантів. До речі, вважається, що жовтий чай він після зеленого має прям величезну кількість антиоксидантів, поліфенолів, катехінів, тобто, ну, прям класний, він дуже класний для здоров'я. Він м'якший на шлунок, і от всі кажуть, що він <laughs> одночасно, скажімо так, і тонізує, і розслаблює. Мені завжди це було незрозуміло, ну як це, це протилежні речі. Але насправді просто він дійсно вам дає таку ясність, тому що навіть тут, мені здається, написано, що він, бачите, наповнює чистотою та прозорістю. І він дійсно, він робить вам якусь таку ясну голову, але в той же час він вас дуже так, ну, у вас немає такого збудження, от, тому що після зеленого, наприклад, якщо особливо ви чутливі до кофеїну, то десь після п'ятого проливу, якщо ви так ще моцно заварюєте зелений, то ви можете відчувати вже такий, як це, адреналінову таку от трясучку. Да? А після жовтого такого не буде, ви будете так дуже спокійні. Тобто він такий дуже ніжний. От пам'ятаю, що коли ми вивчали в чайній школі, в чайному клубі жовтий чай, то чайний майстер наш Олексій, вчитель наш, він казав, що жовтий чай, він допомагає розслабити мімічні м'язи на обличчі. Він ще мені сказав, так що запам'ятовуй, ну, бо я займаюся цим б'ютифікацією жінок, <laughs> займаюся, тому я така думаю, так, треба запам'ятати. Да, от в чахаї дуже-дуже солодкий, такий дуже приємний аромат, і я би навіть не сказала, що він квітковий, от я вам кажу, мені він якийсь такий, як груша якась, томлена груша. Оце от основний аромат. До речі, це весна 25-го року, тобто свіжий збір. Теж, коли обираєте жовтий чай, звісно, тільки цього року. Ну, ні в якому разі, там, не якогось там <laughs> поза року. Зараз хочу ще понюхати стаканчиком. Я пам'ятаю, просто зараз згадала, іноді, коли до мене приходять дівчата займатися, я іноді проводжу такі дуже камерні зустрічі з моїми постійними клієнтками, то я потім їх частую чаєм. І пам'ятаю, що якось в мене був жовтий чай, і я прям так гарненько його заварила, і ми так попили, то дівчат їх просто, знаєте, як це, розплющило і розмазало. Вони такі сиділи і кажуть, як тепер сідати за кермо? І я прям зараз згадала, що чомусь на них це прям дуже такий релаксаційний ефект зробило. Ну. О, а в піалі це просто вау. Я навіть подумала, воно так пахне, що я навіть подумала, що в мене руки кремом намазані, але ні. Це прям чисто, значить, груша є. Мені якесь, чесно вам скажу, навіть якесь таке варення, мало не полуничне, от дуже таке якесь насичене. Дуже така солодкість, але от квітів особисто я не відчуваю. Мені тут всі такі от гастрономічні Гастрономічні смаколики. Отак от. Отакий от жовтий чай. Значить, ще раз скажу, що його нелегко купити в кожному магазині, <clears throat> оскільки його мало, то його магазини не закупляють. І плюс, ну, люди про нього не знають. От, наприклад, напишіть мені, хто з вас там майже нічого не знав про жовтий чай, бо навіть ніколи не куштував. Ну, тому що його мало, про нього не говорять, його не піарять. І тому отак от. Тому, якщо, я думаю так, що якщо ви знаєте і цінуєте жовтий чай, то ви прям вже такий, знаєте, чайний коносєр, такий серйозний знавець. Цукерки дюшес тут. Отак от. Ну що, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть, який жовтий чай ви пробували з тих, що я перерахувала, які вам подобаються. Якщо тільки перший раз будете пробувати, обов'язково поділіться своїми враженнями. Дуже уважно. О, ще останній момент, до речі, останній момент розкажу вам про один факап з жовтим чаєм. Будьте дуже обережні купляючи, тому що саме через те, що він дорогий, що його мало, от мені одного разу потрапив, де ж я купила? Я вам не буду брехати, я не пам'ятаю, в якому я магазині купила, але мені здається, що це був якийсь європейський магазин. І я там купила жовтий чай. І слухайте, це було настільки огидно, тому що він, я коли відкрила пакет, він просто запах був, як знаєте, така, я не знаю, от в приміщенні, де коптили ковбасу, собі уявіть, і у вас пропахла одежа. Просмерділась, не пропахла, а просмерділась. Отак от пах чай, уявляєте собі? І я така, о, це було... І я прям ще пам'ятаю, що купила, прям мало там не 100 грам, ну, коротше, багато. Чи інтернет-магазин був, чи щось таке. І, звісно, що я його викинула, тому що пити його неможливо. А знаєте, чому так відбулося? Тому що от якраз, коли я вам сказала, що теплова обробка відбувається, і, ну, по-нормальному майстер має бути дуже висококваліфікований, щоб він руками отак от повністю, значить, це все робив. А якщо він там мало кваліфікований, або якщо він, не знаю, там завтикав, провтикав час, то от я думаю, що таке відбулося. Або, можливо, був якийсь дим дуже смердючий, або що. Ну, коротше, це був просто зіпсований чай. Тому, оскільки це дорогий чай і рідкий, я прям не рекомендую вам купляти його десь в інтернет-магазині, якщо ви не знаєте заздалегідь, що це точно класний магазин, або, можливо, ви вже куштували. Тобто я б рекомендувала прям тільки купляти, щоб ви своєму носу довіряли, і щоб в магазині ви могли його понюхати і подивитись. Або, ну, якщо вам точно хтось порекомендує, скаже, це точно можна купляти. Отак от. Це такий остання ремарка. Все. Я бажаю вам цікавих, смачних, класних чайних відкриттів. Чекаю на ваші коментарі і до наступного чаю.